І так, всім привіт! Ми з вами продовжуємо грати в гру Winx Club. Пройшло цілих 11 місяців. І нарешті я вирішила продовжити грати, і мені довелося вчора проходити, як завжди, мені довелося вчора проходити цю гру заново до цього самого місця. Тому якщо вдруг, наприклад, ви дивились попереднє відео, а там кількість зірочок, наприклад, була одна або іще щось, а зараз інше, то вибачайте, да. Це була я. Я не знаю, щось мене так надихнуло заново зняти летсплей, все ж таки його завершити, бо я планувала його перезняти тоді, рік тому. Я хочу його завершити і на цьому покінчити. Тому проходимо в такому ж самому темпі, в такому ж самому режимі, по кусочкам. Нічого, в принципі, не змінюється. Я робила опитування в себе в історіях, як вона називається, спільноті, о, згадала це слово. І 88 людей, відсотків, 88 людей, ого, скільки людей, ні, голосів всього десь там 16, а 88, та хорош, 88% проголосували, понятно, моя фортуна, проголосували за те, щоб продовжити все ж таки знімати, тому не можу відмовити. Продовжуємо.
Did any of you recognize the ship?
I only had a quick look, but judging from its shape and its seeming configuration, I would say it is a red fountain craft.
There's no time to waste. Someone might be hurt. There's no time to waste. I might get to see Prince Sky again.
Боже, хто про що? Спеціалісти попали в аварію, а Стелла думає тільки про те, що знову побачить принца Ская.
Don't worry, Bloom. I'll take care of it.
Знала би він, що він не принц. Знала би вона, що він не принц. О, щось я не так речення будую. То головне вдарить. І все буде добре. Головне перше його шмальнуть. Він впаде. І те, що він взяв вас павутину, взагалі не страшно.
Ну, а тут я навіть уклонитися мені вдалося, ого. Так, тут треба спуститися. О, я й не знала, що так можна. Величезний бонус буде у нас на Sparks, якщо ми туди все ж таки дійдемо. А я сподіваюся, ми туди дійдемо. Тому що відповіді на ті головоломки я вже майже не пам'ятаю, які там були картинки. Якщо ще головоломку на цьому. Ой. У хмарній вежі я помню, що було, а то там вже не помню.
What are you girls doing here?
We're in the middle of an assignment and we saw your ship crash. Are you all right?
We're all safe and sound, thanks. But we've got a bigger problem than a crashed ship. The troll we were transporting has escaped.
A troll!
Don't worry about a thing and get back to your assignment. Let the specialists handle it.
The specialists are coming? When?
What Riven means is you should probably get back to Alfea while we try to recapture the troll.
I don't need you to explain what I mean. I know what I mean. Come on, guys. We've got a troll to catch.
Goodbye, girls.
Now what do we do?
Maybe we should go with the guys and help catch that troll. What about the assignment? Trolls are wild beasts. Sky and the others might need our help.
Besides, something strange is going on here. I looked at the fuselage. The explosion was no accident. Someone helped the troll escape.
In that case, we don't have much choice, do we? Let's go find that troll. Why is Riven always so... We were only trying to help.
He was worried about the troll escaping, that's all. Well, he has a funny way of showing it. If we are going to help find that troll, we had better get going.
Походу, всі все сказали, все, ми йдемо допомагати все ж таки спеціалістам ловить троля. Конечно. Ми не будемо виконувати своє завдання. Ні-ні-ні, ні в якому разі ми йдемо на пошуки троля. Будемо виконувати будь-яку роботу, але тільки не свою. Типічні Вінкс.
Не затримаємося, не толпимося, проходимо далі. Обожнюю по цій багнючці ходить, так прикольно ходить. Я в дитинстві не дуже любила цю локацію болото. Хто в дитинстві взагалі любив якісь складні рівні, коли вони з'являлися? Ніхто. Але потім, коли я навчилась його проходити, все. Це мій любимий level. А тут взагалі для мене колись був треш проходить, мене прям флешбеки. Вже поворот направо. Шмалять по жабі. І, не зупиняючись, бігти вперед. Чуєте, а це не статуї Паски? А, ладно, зараз десь може пройду, буде їх краще видно. Та ти що? Отут найгірше може що бути, це коли зірки попадають десь в текстури. Це обидно. Між іншим. Кстати, тут десь має бути остання фея, яку ми маємо знайти по заданню Паладіума. Я попала? Боже, аж руки зжимаються, коли воно починає ускорятися. О, господи, тільки що задала, як воно на Спарксі може мітушиться бігом, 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 просто не встигаєш даже моргать. О. Ой, тільки вчора читала, як називається воно. Red Fluffy. Щось Fly. Fly. Там Fly точно був. Butterfly, ні. Не помню. От писалося, як воно називається. Flying точно було слово там. Початок не помню. Як завжди.
I guess you found me. Very impressive.
Ти знайшла мене. Дуже добре. Ну, дуже чудово. Десь так, коротше, дуже що там. Імпресію, я не думаю, що це якась матюкня. Вона сказала на мене там. Я ж її знайшла. Задачу виконано. Тепер задача буде наступна. Після якої ми і стопорнемося зараз тут.
Bloom, wait. Before you go any further, I need to tell you about the quietest carnivorous plants. They are silent, indestructible plants that actually hunt for their food. Try not to get too close to them.
Все життя на початку я проходила сюдою, але сюдою йти не можна. Треба йти в обход. Треба йти так, щоб вони тебе не заділи, це перше. А друге, треба йти так, щоб якомога більша відстань була між ними. А ну-ка. Воно долетить чи ні? Ні. Не долітає. Воно прям переді мною. Та що ж таке? От мені це нравиться. О! А ну. Щас я його шмякну, щоб не вступати з ним у бійку. Ха-ха, я знайшла, походу, якийсь новий путь, щоб пройти, бо обично я проходила десь не тудою, як я прийшла, а сюдою я проходила. Якось, да. Ну ладно, неважно. Пройшли, шмякнули його, та й слава Богу, він нічого не поняв. Це саме головне, що він нічого не поняв. Ура! А ці вже поняли. Так, стоп, а де в мене? Ой-ой, зараз буде дуже сумно. Вмирать не можна. Вмирать не можна, вмирать не можна. Вмирать то печально. Ай! Обожнюю цю жабу. Вона так вцілиться в одну точку. То взагалі. І сміх, і гріх. Блум, тобі тільки похвали. Ти вже починаєш.
There are troll prints that seem to have been made quite recently. I think we may be catching up.
Yes, I would estimate that the troll passed this way less than 15 minutes ago. That was very observant, Timmy. How did you know?
We are trained in,
One of our classes at Red Fountain is in wilderness training. Timmy's grades are always near the top of the class.
we should, <clears throat> I think we,
Let's get going before he swallows his tongue.
Коротше, йдемо ми далі шукати троля, спасли спеціалістів. Що б вони без нас робили? Як на мене, мабуть, би кокнулись. Куда ти тікаєш? Ну, слухай, давай по-нормальному. Я тебе шмякну, і ми розійдемося. Бачиш, молодець. Так, ага, це остання фея. Я думала, там була остання. Тут, походу, фініш нашої класної роботи. Ой.
Awesome! You found me!
Дивовижно! Ти знайшла мене. Сама з себе дивуюся. Я такий молодець. І зараз, понятне діло, тут не зернишко. Тут зірочки. Могли б хоч би сюди зернишко положити. Так, отсюда, в разі чого ми будемо вивалюватися, випльовуватися. А, що то там? Коротше, все, що знаю, не ідіть у воду. Не попадіть у воду, будьте обережні. Коротше, валіть назад. Але нам треба туди. Так, треба обережно, зараз треба помовчати. Щоб пройти з одного разу зараз. Шмякнуся. Ладушки. О. Інколи це ж таке виходить. Щоб не кокнуться. Так, оп, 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 оп. Так, щас. Зараз. І зараз. О, фух. Коротше, фокус. Хто не знав. Щоб от это от проходить і не потерять свої ліпісточки, коли упали, нажимайте кнопочку вперед. Попробуйте нажимати кнопочку вперед, типу вона вилетить, щоб не падала, вона буде бігти.
Так. От он такий маленький лайфхак. І на цьому лайфхаку ми з вами закончимо. Завершимо, закінчимо. А в наступному відео вже відправимося лупцювати троля і спасати всіх, кого треба буде спасати. Що ж, я вам дякую, що ви додивилися це маленький летсплей. Бачу, Блум вона теж вже заморилася. Ну слухай, ми ще не закончили Блум, ще попереду все. Тому до нових зустрічей в новому відео. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар. Всіх люблю, обнімаю. До нових зустрічей. Пока!